Усім доброго дня! Сьогодні ми розпочнемо один проект, е, який я знайшов на сайті. Посилання буде в описі відео. А ми сьогодні будемо починати збирати зараз ось таку роздруковану. Так, ось такий маємо набір. Ось такий маємо набір роздрукованих деталей. Що це є? Це є, це є педалі для авіасимулятора. Це я все роздрукував на своєму три D принтері по проекту зі всім відомого сайту. Ну, посилання я дам під відео, звідки це все взято було. Е, всі деталі зроблені з П Л А пластику, чорний та е, сірого кольору, дві педалі сірого кольору. Так. Е, і все, що дрібніше, дрібненьке, треба було друкувати, це вже з А Б С. Він краще дрібні деталі виходять, менше сплавляється, так температура в нього плавлення вище. З П Л А пластиком в порівнянні з А Б С виходить заплавлені дуже деталі. Отже, у нас є такий набір, куча деталей.
Е, інструкцій по збору такого, таких педалей я не зустрів. Є подібні, просто зображено, показано, як вони працюють. А конкретно, що за чим, це треба шукати. Багато чого треба здогадуватися, як воно має бути. Ну, ми будемо потрохи збирати. Е, стосовно пластику, е, він є досить міцний пластик, добре сплавляється шари між собою. Е, єдиний його мінус — це те, що він не тримає високих температур. Е, бажано не допускати перегріву його вище там, п'ятдесяти п'яти — шістдесяти градусів. Якщо після того він вже починає м'якнути після тих температур. Е, вам покажу, як воно всередині виглядає. Е, я от робив, і воно в мене заглючила карта. Відповідно, друк зупинився. Виглядає ось так. Оболонка і заповнення. Оце є педаль. І досить міцна. І розламати практично нереально вручну. Треба досить серйозну силу прикладати, хіба що отак розламати. Оце є те, що стосується педалю. Оці деталі самої рами і основи, вони є ще міцніші, оскільки там є ще тут три периметри, а тут чотири периметри по нуль цілих чотири десятих міліметра, тут виходить один і шість, тут один і два в педалі. Ну і заповнення тут аж сорок відсотків. Це, ну, досить міцна деталь. Так, єдиний мінус оцього всього, що ми роздрукували, <clears throat> це те, що багато тих посадкових місць іноді треба ще доводити, підганяти, десь зачищати, ну, щоб все грало, бо воно пластик є пластик, при друці він, ну, якби, буває, що принтер наплавляє чуть більше, чуть менше. Ну, так, в принципі, воно майже все сходиться. <clears throat> Єдине, що там, якщо якісь є частини, які друкувалися з підтримкою, тут, можливо, прийдеться зачищати щось, щоб все краще сідало. Так. Оце така куча. Може, це цілий набір деталей. Зараз ми все приберемо, залишимо, тільки почнемо з встановлення підшипників. Скажімо, сюди. Треба поставити підшипники першим ділом, запресувати. Пресувати їх потрібно так, щоб вони дуже з легким натягом сідали сюди. Бо якщо садити його з великим натягом, то тут є велика ймовірність, що воно все трісне. Трісне деталь, ну і тоді її наново друкувати, бо її склеїти нормально не вийде вже.
Бо не буде доступу нормального склею, та й естетичний вигляд буде гірший. Отже, почнемо з встановлення підшипників, там підчищати місця, а далі отут ми будемо вплавляти різьбові втулки, так як воно на них розраховано. Ну і так по черзі, потроху-потроху будемо збирати все до якогось логічного завершення. Так, отже, продовжуємо. Е, так, для початку нам візьмемо, займемося самими педалями. Для початку нам потрібно встановити сюди підшипник, а тоді вплавити втулочки різьбові. Бо якщо навпаки зробити, спочатку втулки вплавити, а потім пробувати вставляти підшипник, та як тут від тонка стінка в тому місці, то втулка розіпре і потім ми не зможемо підшипник нормально вставити. Та підшипники я взяв шістсот восьмий лотом з Китаю. Дві таких упаковки по десять штук, шістсот восьмий Z. Такі Китай, Китай. Самий звичайний Китай. Для чогось серйозного вони навряд чи вони підуть. А от для таких от ненагружених педалей сам раз. Так, бачимо. Опа. Сів на місце. Так, ще один. Так, є. Практично за під лице. Так, далі вплавляємо втулочки і буде потрібно вставити ось такі, ось такі деталі. Це в нас тут обмежувач ходу, а тут у нас буде пружина кріпитися. От, і під них потрібно вплавити втулочки. Так, втулочки будемо вплавляти, я сюди підбирав. Я взяв різних розмірів. Ну, різьба М три, але різних розмірів по зовнішньому четвірка, чотири з половиною і п'ятірка. Саме оптимальне сюди підходить чотири з половиною. От їх ми і будемо ставити. Так, забагато. Так, одна покотилась, зараз знайдемо. Отак. шість штук. шість штук. Так, а ставити ми будемо їх за допомогою отаку стійку я взяв М три. Отак ми її накрутимо. Далі використаю свій паяльник. Ось такий.
Отак його візьму, нагрію і вплавлю. А щоб вирівняти, я зробив отаку направляючу. От, якщо її вставити, о, її можна вирівняти по рівню, щоб вона вирівнювалася. Все, вплавив. І це. І зараз попробуємо вплавляти. Так, паяльник десь на градусів двісті потрібно ставити. Так, паяльник швидко розігрівається. Так, єдине, що незручно трошки буде під о, о, камерою це робити. Ну, але думаю, беремо отак. Я такий спосіб вплавлення піддивився на одному відео на ютубі. Так, вплавився. А, блін. Так, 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 так. Маємо проблемку. Застрягла. Застрягла нам втулочка. Паяльник. Так, треба підібрати інше жало. Секунду. Так, взяв я більш тоньше жало. Так. Тут у нас втулка вплавилася. Так, перевіримо. Так. Трошки не ідеально. Бажано все-таки мати спеціальне. Є такі, продаються на паяльнику, на такий тип Т дванадцять. Е, продаються спеціальні е, спеціальні жала для вплавлення отакого, таких втулочок. Так, те жало гірший контакт і відповідно воно довше прогріває втулку.
Ну, але пішло. Так, втоплюємо, втоплюємо, втоплюємо. Достатньо, ставимо. Опа. І вирівнюємо. Вирівнюємо гаряче, обережно. Так, світло може трошки менше зробимо. Так. Ну, єдине, що при такому способі доводиться очікувати, коли воно вистигне. Так. Маємо дві втулки. Так, ставимо. Так, чуть мушу змістити, бо... Так, сіла. Вирівнюємо. Так. Чекаємо, підстигає. Так, гвинти, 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 гвинти. <clears throat> Напевно, в мене є вісім міліметрів. Ось такі вісім міліметрів. І, і, і викрутку беремо.
Так, застигло. Так. Так, ліво, право, це у нас, значить, має бути. Так, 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 так. Пробуємо. Так, бачимо, що добре не затискається. Або коротший треба, або трошки треба підчистити сверлом. Отут два з половиною сверло потрібно взяти і отут прочистити отвори. Так, треба взяти якусь дрель, принести. Так. Так, тут ще варіант може бути, що головка не лізе. Та. Не лізе головка, тому воно не пускає. Добре. Ох-охо. Значить, будемо робити по-іншому. У мене ще є одні гвинти під шестигранник голівку. Та, а ці якраз заходять, ці якраз заходять. О. Ясно, отже, під шестигранник беремо і закручуємося. Так, зараз єдине, що мені потрібно знайти. Біти. Біти, біти, біти. До речі, в описі проекту так і сказано, що це під такі гвинти мають бути. Ну, я чогось думав, що і такі з півкруглою головкою підійдуть, а ні. Мусимо ось такі застосовувати. Так. І ще один.
Отже, це є М три на вісім міліметрів з голівкою під шестигранник. Ось такий. Брав в епіцентрі. Так, а ці ми відкладемо. Десь в якомусь іншому місці вони будуть використані. А, ще один забув. Ні, це, це є від шестигранника. Так, отже, у нас отак виходить отака штука. Саме головне не перетягувати. Наче все надійно виглядає. Так, на перший погляд все ідеально. Так, оце у нас є перша деталь. Так, другу я вже поза кадром зроблю. Тут все аналогічно. Отже, вийшов у нас дві таких педалі. Так вони будуть. Тут вже закріплено. Тут ще потрібно вклеїти буде магніти у ці місця. Це ми пізніше зробимо вже. Отак. Наступне ми будемо допресовувати підшипники у ці інші педалі. Так, у нас ще отут мають бути запресовані всюди. Тут я вже вон пробував, запресував. Зараз ще всі з тих боків запресую. От. І будемо. Так, тут підуть всі підшипники сюди, і один ще піде в інше місце, там, де є прижимний ролик. В цьому місці має кататися теж підшипник, то якби для центровки. Або як воно називається, загрузки педалі. Щоб воно в центр ставало назад. Так, отже, беремо наші підшипники китайського виробництва. Провіряємо. Тут посадкове місце, щоб не було ніяких у нас перешкод, щоб їх посадити. І тут все. Його пресуємо. О! Буквально пальцями пресується.
Так, можна допомогти. Так. Якщо десь, ну, не в рівень, це не критично, тут все одно йдуть по схемі йдуть проставки, щоб вони один до одного не цей не заважали деталі. Будуть проставки, відповідно, воно буде все працювати. Але я вам скажу, якість тих підшипників, ну, така собі. Як я вже казав раніше, для такої конструкції їх з головою хватає. Так, у нас просто тут шов місцями може бути. Так. Так, ще два підшипничка. Так, сів, добре. Цей також добре сів. Так. Отже, маємо ось таку штуку. Так, тут ще бачимо два отвори. Це для того, щоб сюди закрутити обмежувачі руху педалі. Тобто тут буде, ну, конструкція буде сюди впиратися. Сюди вставки, наскільки я пам'ятаю, не вплавляються, тому що тут є надрукована сама різьба на ем чотири. Тут єдине, що треба буде взяти мітчик ем чотири і пройти трошки її поправити. А далі просто сюди прямо в пластик закручується ем чотири гвинт і все стає на місце. Отже, маємо отаку деталь. Відповідно, це в нас передня частина. Так, це у нас задня буде частина. Теж бачимо, що ці от є під ем чотири. І тут в нас є для кріплення Для кріплення ось цього тримача магнітів. Тут буде датчик посередині, і відповідно буде рухатися, і магніт не поле. Тут я, наскільки бачу, теж ем чотири, здається. Ну, я потім гляну файли в слайсері, де тут різьба. Ну, тут видно різьбу, а тут щось незрозуміло. Ну, теж мало би бути. Ну, але ця частина не нагружена. Просто фіксуються магніти. Тут якби дуже сильний міцності не потрібно в цьому місці. Тут так, тут ні. Отже, зараз я за кадром запресую це. Тут е, підшипники з двох сторін також пресуються. Це у нас бокові, де вже де безпосередньо педаль кріпиться. Ось це, якщо взяти, воно отак буде о, в тому місці працювати. О. І це, відповідно, ліво-право. От ми сюди зараз запресуємо ще підшипники, що у нас залишилися. Отже, всі підшипники у нас вже встановлені в своїх місцях, у всіх деталях. Загалом використано вже вісімнадцять штук. дев'ятнадцятий підшипник у нас, де от таку втулку має мати. Це підшипник для загрузки педалей. Ця деталь надрукована соплом нуль цілих дві десятих міліметра. Решта деталей е, друковані соплом нуль цілих чотири десятих міліметра. нуль два дає більшу точність. Також нуль два сопло було використано для друкування е, деталей для кріплення датчика. Оце ми беремо, просто вставляємо одне в одне. О. І потім на ем чотири буде зажиматися.